Доброго вечора, дорогі українці. Вибачте, я сьогодні в такому вигляді. Ну, ще є справи, тому платок не знімаю, але конче бистро хочу записати відео. Ви знаєте, я якось до всіх законів вже відносилася так спокійно, то про животних, то про дрова, то про ще що-небудь. Ну, про піднімання тарифів, то це вже привичне діло, всі мовчать, то чому я буду виступати, воно мені не потрібно самій горлопанити. Ну, ви знаєте, мені сподобався закон мобілізувати жінок. Дуже сподобався. Ну, так як я жінка, і мені ще нема 60, я можу бути на фронті, ну, можу хоч патрони подавати. Але не шановні бидло, яке сидить в раді. Ви знаєте, ви <clears throat> чоловіків пригнобили, бо чоловіки у нас зараз нинче замучені напередку, бо я знаю це, я мама військового, який пропав безвісті в Бахмуті в 23-му році. Я з удовольствием піду, але ви ж розумієте, що жінки – це дуже велика сила. Особливо розгнівані жінки, а особливо ті дружини, матері і сестри, які втратили на цій війні, богом проклятій, яку хтось десь фінансує, своїх рідних. То якщо ви вложите мені в руки зброю самі, добровольно, то не факт, що я піду сразу бить кацапів. Я вначалі виб'ю там, де командування буде недолуге, а потім піду напередок бити кацапів. Це я вам даю гарантію. Я буду поступати так, як треба. Тільки приниження — очередь, тільки приниження — очередь, тільки приниженням, прикладом в дзюрник. І буде все прекрасно. Жінки так виховають командирів, що я не знаю, хто кого буде боятися. Це по-перше. По-друге, де будуть жінки, корупції не буде. Сразу вам кажу. Корупція буде пресікатися, розкрадання армії буде пресікатися при корню. Але це будуть бабські батальйони. І <clears throat> ви самі розумієте, що піде знищення тих, хто краде. І шутки шутками, але це вже зайшло занадто далеко. Занадто народ далеко заходить. І ви бачите, що кожний день приходить і приносить яку-небудь новину. <clears throat> Як не одне, так друге. Посидять вони в тій раді, я не знаю, що вони там курять, що вони там, чи щось употребляють, чи щось курять, чи я не знаю. Посиділи, посиділи, щось як виплюнуть, щось як зроблять. Ну, вся Європа уже просто сміється. Просто сміється. Я знаходжусь не в Європі, я знаходжусь в Україні. Виїжджати з України я не буду, місце своє я кидати не буду.
Треба буде воювати, я вам уже казала, це неодноразово. Але, людоньки, людоньки, а знаєте, чому вони так знущаються над нами? Тому що ми мовчимо. Ми все ковтаємо. Ми сидимо по хатках, крапаємо в інтернеті. От мене саме більше бісе, це коли <clears throat> пишуть під твоїми постами які-небудь поради. А ви зверталися отуди, ви там шукали свою дитину? Хочу сказати вам зразу, шановні. Я шукала там, де навіть ви представити не можете. Я заходила туди, куди ви навіть представити не можете. Ну, це щоб ви знали. Саме найстрашніше, ви знаєте, мене поразив один случай моєї подруги, не можу його не озвучити, але не буду називати імена. Вона працює продавцем, сидить на касі, і тут до каси підходить дружина діючого військового, ну, видно, якогось командирчика, вся ботексна, вся нагугилена, вся така із себя. І коли там хто-то що-то її зацепив, вона сказала: "Я дружина військового, майте повагу до мене так звертатися". А на касі сидить мама, яка втратила сина, шукає сина, який пропав безвісті вже 2 роки. І ця мама просто, просто на взриві сидить, обслужує цю гидоту. Дружини, майте теж повагу, бо ви не знаєте, хто сидить на касі, хто стоїть в очереді, хто їде в автобусі, хто сидить, хто йде, що в людини за горе. Це по-перше. По-друге, ви знаєте, оце, що робиться зараз у нас цирк, оцей, ну, цирк, клоуни, <clears throat> та вони не уїхали, вони в Раді всі зібралися. А <clears throat> таке ощущення, що вся Україна у нас просто цирк. Просто цирк. І всі в фейсбуках пишуть, всі в фейсбуках пишуть, та ми їх, та ми вийдемо, та ми ва... Да нічого ви не зробите. З дивана диван не передвижний. З диванів ви нічого не зробите. Майданів на майдани ніхто не піде. Ви чекаєте хлопців, що прийдуть і розберуться, так я вам зараз скажу. І це від імені всіх матерів, всіх дружин і всіх рідних. Ми знайдемо наших дітей, прийдуть наші хлопці, вони з двору не вийдуть нікуди. Абсолютно нікуди. Якщо я знайду свою дитину, я ходитиму по п'ятах. Я боятимусь її відпустити даже на хвилинку. Бо ці 2 роки для мене пекло. Просто пекло. І ви думаєте, я дам, щоб дитина бунтувала за ваші сраки? Да ні. Ні. Так що готуйтеся. Виїхати всі не виїдуть. Будемо потихенечку вмирати. Будемо платити за собак, за дрова. Будемо готуватися до мобілізації. Готуємося, готуємося, прославляємося, сидимо ровно і крапаємо в Фейсбуці. Бо, ну, така доля.